В історії нашої держави. Це події, пов'язані з Майданом і Революцією Гідності, яка відбулася, це Майдан відбувся перший у дві тисячі четвертому році і пізніше Революція Гідності у дві тисячі тринадцятому році. Е, наше з вами основне завдання – це пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за наше сьогодення. Це, ви пам'ятаєте, це Небесна Сотня, учасники цього Майдану і наші всі жителі Лисця були, і ми повинні з-
Микола Володимирович теж був учасником там, активним був учасником Микола Володимирович, я підтверджую.
Так. Згадуємо, що ви на Майдані також участь приймали. Двох. Двох. О, бачите, є жива така.
О, у дві тисячі четвертому році я був місяць на Майдані, то багато було, а от Микола Володимирович був у тринадцятому році, він тоді в мене проживав і був на Майдані активний учасник.
Ну, тоді я пам'ятаю дві тисячі.
Україна сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не умре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
День Гідності та Свободи – свято в Україні, що відзначається щороку двадцять першого листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Кордонів вже немає між Заходом та Сходом. Нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні! Щасливі, вільні люди! Скінчилася руїна, неволі вже не буде.
У дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роках в Україні народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін у свідомості українців. Ми не раби і ніколи ними не будемо. Ми з гідністю маємо нести нашу культуру та традиції. Нас не можна вбивати, обкрадати та обманювати. Ми єдина нація, наш шлях до європейських цінностей. Такі основні гасла Революції Гідності.
Під час акції протесту на Євромайдані з грудня дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року було ще багато невинних жертв. Їх назвали Небесною Сотнею. Небесна Сотня – герої незборенні, найкращі, найвідважніші сини. Яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили. Сьогодні ми з великою вдячністю згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі стали символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
За цю боротьбу, за нашу з вами свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити. На жаль, до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів, серед яких колишні випускники нашої школи. Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Герої не вмирають, вони завжди будуть жити у наших серцях. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Ради країни за гідність свободу. Прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняти автівки та потяги тілом, голос думку народу сказати посміли. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати. Своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава!
Минуть роки, відлетять у вічність, але не згасне пам'ять про героїв Майдану, про героїв воїнів АТО, які загинули за цілісність, гідність і свободу нашої держави. Бажаємо всім вам світлих днів, любові та злагоди, і нехай вам щастить. Дай Боже нам миру в країні, де пишно калина цвіте, дай сонця моїй Україні, що гідно в майбутнє іде. Дай Боже в любові зростати малим громадянам її.
З добром у майбуття крокувати і жити в єдиній сім'ї.
Я вам дякую всім. Не забувайте, першого грудня у нас Романа Дубінського день народження. Будь ласка, сходіть на цвинтар, запаліть свічку, він це заслужив. Ми їм тільки повинні пам'ятати. Я вам ще раз щиро дякую. Все.